Добрий ранок. Отже, тему нашого сьогоднішнього уроку ви бачите. <clears throat> Проте давайте почнемо з того, може, у вас є запитання за домашнім і минулим уроком. Ага. Це абсолютно зрозуміло.
Можна перше розібрати якось
Давай. Перше, давайте. А що там у нас? Зараз, зараз, зараз. А, так дивіться. Два протони, тобто абсолютно однакові частини. Так? Літають з різними швидкостями. Треба порівняти, що там радіуси траєкторії і періоди. А ми ж з вами вивели формулу. Е, радіус – це ем ве поділити на Q і на B. А чим відрізняються ці два протони? Якою величиною?
Швидкістю.
Тільки швидкістю. От там, де швидкість двічі більша, там радіус, як бачите, з формули, що
більший.
більше, це, це більше.
Теж вдвічі більше.
А от щодо періоду, то тут же треба два пі ар поділити на В. І В скорочується. Так і ми ж казали, який висновок?
Період буде однаковий.
Період однаковий. І все. Так, зрозуміло?
Так, дякую.
Ага. Так, добре, поїхали до справи. От ви бачите, будь ласка, запишіть, рамка зі струмом у магнітному полі. Ну, це е, питання важливе, ну, головним чином тому, що така рамка дуже часто застосовується у різних пристроях та приладах. Рамка зі струмом у магнітному полі. Ну, давайте дивимось. <clears throat> О. По-перше, оп, зараз викличемо отак, отак, отак. По-перше, давайте я нагадаю, що ми називаємо рамкою зі струмом. Це коли <coughs> провідник робить отаку петлю. Так? Оці два дроти можна вважати, вони впритул один до одного, а тут отаке розширення. Ми з вами для простоти зараз розглядатимемо рамку прямокутної форми. Але практично всі висновки, та навіть всі висновки, вони будуть справедливі для рамки будь-якої форми. Це перше. Друге. Ми з вами для простоти почнемо з того, що будемо розглядати не будь-яке магнітне поле. Скажіть, яке у мене тут зображено?
Рівномірне.
Однорідне його називають. Однорідне. Тобто це поле, яке в усіх точках однакове і за напрямом, і за модулем. Отже, давайте дивитися. Давайте дивитися. Е, з боку такого поля на різні сторони рамки можуть діяти сили. Це як ми називаємо ці сили? Сила чиїм іменем?
Лоренца.
Лоренца – це на рухому заряджену частинку окрему. А тут у тебе провідник зі струмом. Який варіант залишається?
Ампера. Мгм.
Ампера, молодець. Отже, методом виключення ми дійшли до висновку, що це сила Ампера. А тепер давайте подивимось трохи уважніше. Е, скажіть, що можна сказати про силу Ампера, яка діє от на цей відрізок дроту?
Вона додатня.
Додатно, так, чудово. Дивіться, мені, скоріше так, здається, що вона дорівнює нулю.
Ну, вона нулю дорівнює, ні?
Дивіться, цей відрізок паралельний магнітному полю. Тобто кута...
А так не працює.
Так,
Вони.
так, тобто кут альфа між провідником і полем дорівнює нулю. А тоді синус альфа нуль, ну, зрозуміло, що сили тут немає. А що можна сказати про оці відрізки, от я показую?
Те саме.
Те ж саме. Отже, залишається розглянути ті сили, ті сили, <clears throat> які діють на бокові сторони, на бічні сторони цієї рамки. Ну, давайте почнемо з цієї. Яке правило дозволить визначити напрям сили?
Лівої руки.
Чудово. Застосуйте, будь ласка, і скажіть, а куди ж сила?
Від нас.
І оце, ну ви розумієте, що це так ми намагалися зобразити силу, яка перпендикулярна до площини рисунку. Якщо ми цю силу позначаємо F, так, то дивіться, на оцю сторону рамки тут все таке саме, але струм іде вже не вгору, а вниз. Тоді на цю сторону рамки діє сила, зрозуміло, мінус F. Згодні? Що ж ми маємо? Е, сума цих сил чому дорівнює?
Нуль.
Нуль. Тобто з боку, од, з боку однорідного магнітного поля на цю рамку, ну, загальна сила нуль. Але все ж таки певна дія буде. У чому полягає дія поля на цю рамку? Що воно робитиме з нею?
Обертати.
Обертатиме. Так, обертатиме. От зараз ця рамка розташована в площині е, паралельній е, магнітному, е, лінія магнітного поля. А поле намагається її повернути. Так? І розташувати якось інакше. Оце вісь обертання, навколо якої вона буде обертатися. Так? Ну і давайте дивитися. Відстань між, <clears throat> між оцими сторонами B, а довжина кожної сторони А. Увага. Як ви гадаєте, як ви гадаєте, це ми на цьому рисунку звідки дивимося на цю рамку?
Зверху.
Ну, наприклад, зверху. Цілком згоден. Наприклад, зверху. І отут дві сили. Тут ми їх позначили еф один і еф два. Вони протилежні. Це так звана пара сил. Вона створює тільки обертальний момент. А сума цих сил дорівнює нулю. Ну, давайте дивимось. Хто мені нагадає, що таке момент сили? Наприклад, сила еф один.
F.
Відносно F на що?
На довжину.
Ну, на рычаг.
На плече. Всі бачать тут плече?
D.
D, D один, так? Чудово. Ось воно. І ця сила обертає рамку проти ходу годинникової стрілки, тобто вона має додатний момент. Але якщо ви уважно подивитесь, то момент цієї сили такий самий. Побачили? Тобто рамка буде обертатися, ну от я показую курсором, проти ходу годинникової стрілки. А загальний момент цих сил це буде еф один на ді один плюс еф два на ді два. <coughs> Я б на вашому місці все ж таки записував, вам буде легше потім орієнтуватися. Тепер, якщо уважно подивитися, то ми бачимо, що обидва доданки вони однакові. І цей, перший, і цей. Що ж це буде? Давайте дивимось. ді один і ді два, ось вони. Це буде гіпотенуза такого трикутника, тобто B, половинка B, на, як бачите, косинус бета. А що таке еф один і еф два? Формули для сили Ампера як в даному випадку запишеться?
Ну, я нагадую, формула сили Ампера. B на І на L, синус кута і так далі. <coughs> Який тут кут між оцими, яких ми тут не бачимо, сторонами рамки і магнітним полем?
Він завжди е, взагалі буде дев'яносто, значить.
Так, так, так. Тобто синус одиниця. Що залишається? Ви ж пам'ятаєте, що у нас вертикальна сторона рамки А. Отже, ми маємо таку цікаву річ. Я гадаю, що ви зумієте додати і отримати чудову формулу. Побачили? Я роблю паузи, тому що я сподіваюся, що ви все ж таки пишете. Чи я не правий?
Так, пишемо.
Пишемо.
Пишемо, давайте, ви кажіть, коли. <coughs> Так, можна далі?
Поки що ні.
Ну, то добре. Добре. Ну і, мабуть, треба ж зазначити, що це момент сил, які діють, ну, що діють на рамку. Мабуть, можна, так?
Ну так.
Так, а тепер подивіться, а що таке А Б для нашої прямокутної рамки? Тобто добуток е, сторін.
Ну, площа.
Мабуть, площа. <coughs> Я перепрошую. Отже, ми отримали таку формулу. Вона ще не зовсім остаточна, зараз я скажу чому, але вже B на І на S на косинус бета. А тепер давайте подивимось далі. Просто так повелося, і це дійсно зручно, що ми кут будемо зазвичай брати не між магнітним полем і е, площиною рамки. А ви бачите, між чим і чим? Між магнітним полем, а що це за вектор, як би ви сказали? Чим він цікавий?
Це вектор моменту. А.
Ну, це як точка перетину рамки і магнітного поля.
<coughs> Ну, такої точки немає, бо це ж я накреслив одну лінію, а їх багато, Іра.
Ну да.
Тобто одної такої точки немає. Ні. Подивіться, оцей вектор називають вектор нормалі. Тобто це одиничний вектор перпендикулярний до площини рамки. І так повелося, що кут завжди вимірюють між магнітним полем і цією нормаллю. Альфа. Ну скажіть, а ви е, бачите зв'язок між кутами альфа і бета?
дев'яносто мінус бета дорівнює альфа.
Так, так, так. Ми зараз цим скористаємося. Ви могли б заперечити, якщо б мали час подумати, що ми ж можемо нормаль провести отак, а можемо як її провести перпендикуляр?
Ну, в іншу сторону, але нічого не зміниться.
Так, в, в інший бік. Але ми завжди вибираємо напрям нормалі таким чином, щоб він був пов'язаний з напрямом струму, бачите, оце напрям струму, правилом свердлика або правилом е, правої руки. Тобто у нас немає вибору. Отже, зараз ви зрозумієте буквально через кілька хвилин, чому зручний оцей вектор. Дивіться, значить, альфа і бета в сумі дають дев'яносто градусів. Пишемо формулу для момента. І бачимо, що косинус бета це те ж саме, що що.
Синус альфа.
Мінус альфа.
Оце вже є остаточна формула. Б, біс. Теж легко запам'ятати. Сила це біл синус альфа, а тут біс синус альфа. Тільки тут різні кути. Альфа тут кут між нормаллю та напрямом. Отже, отже, як це ще можна? Оце, будь ласка, запишіть якось, можна скоротити, але, будь ласка, помітьте собі. Можна писати не свердлика, а правої руки. Тут головних формул дуже мало насправді. Сила Ампера, сила Лоренца, оцей момент. Нічого такого дуже складного немає. <clears throat> Так, можна далі?
Ні, ще одну секунду.
Ну, ніби секунда минула.
Ну так.
Так, поїхали. Тепер є отаке поняття, ну, запам'ятаєте чи ні, що таке магнітний момент рамки або будь-якого плоского контуру зі струмом. Це просто І на С. П магнітне, І на С. Якщо ми скористаємося таким позначенням, то наша формула виглядатиме ще трохи коротше. Але її можна записати ще й у векторному вигляді, але, ну, я не буду наполягати на цьому, скажімо так. Насправді, момент, звісно, що це вектор. Тоді формула для моменту виглядатиме отак. Це не обов'язково. Можна користатися тим, що було на попередньому слайді. Отже, дивимось наслідки. Вони дуже важливі. Ну, по-перше, да, так, секундочку. По-перше, <coughs> будь ласка, десь собі там помітьте, що ми це все вивели для рамки прямокутної. А в однорідному полі це завжди справедливо для рамки будь-якої форми. Тобто беремо площу і розраховуємо. Це перше. По-друге, скажіть, будь ласка, а в якому випадку ми можемо навіть неоднорідне поле розглядати так само, як однорідне? Для якої рамки? От, наприклад, поле неоднорідне. Е, якої? Я не почув.
Малої.
Малої. Якщо рамка дуже маленька, то отам, де вона розташована, від краю до краю, поле просто не встигає суттєво змінитися. І ми спокійно можемо його розглядати як однорідне. Так, і ми ж бачимо, що рамка буде в рівновазі тільки коли момент зменшиться до нуля. А це для якого кута? Коли мом...
дев'яносто.
Ти впевнений, що синус, синус дев'яносто, мабуть, не нуль.
сто вісімдесят.
А от альфа равно дорівнює нулю, або альфа сто вісім.
А, ой, ой, ой.
Ой-ой-ой. Так. А от давайте подивимось. Тобто, коли нормаль повернеться або в напрямі магнітного поля, або в якому напрямі?
Ну, якщо сто вісімдесят градусів.
Ну, проти, проти магнітного.
Проти магнітного.
Протилежно.
Так. Але я гадаю, що ви вже могли здогадатися, чи будуть обидва ці положення положеннями стійкої рівноваги. Як ви гадаєте?
Наче ні.
Скоріше за все, ні. Якщо одно, одно з них буде положенням стійкої рівноваги, то друге буде положенням, мабуть, нестійкої рівноваги.
Ні.
Так от виявляється, що стійка рівновага – це коли е, вектор нормалі, або магнітний момент, можна сказати, повертається точно в напрямі поля. Тобто, дивіться, однорідне поле, <clears throat> воно яку дію чинить на рамку? Воно її орієнтує. А вам це нічого не нагадує? От у мене прямо на язиці висить, що рамка поводиться в магнітному полі практично так само, як поводиться який добре відомий вам об'єкт.
Ну, двигун.
А ти впевнений, що двигун буде якось поводитися в магнітному полі?
Ну, двигун же зроблений з нього.
Може, магнітна стрілка компаса?
Та ну, давайте щось простіше.
А, ну компас Ілля сказав.
А, ну, мабуть, не весь компас, а магнітна стрілка, так?
Магнітна стрілка, ну я ж сказав, магнітна стрілка компаса.
Ага, ні. А, я, я не почув, перепрошую. Правильно, правильно, молодець. Тобто рамка зі струмом – це такий собі аналог магнітної стрілки. От запишіть це, будь ласка. Рамка поводиться аналогічно магнітній стрілці. Рамка поводиться аналогічно магнітній стрілці. Насправді ми скоро згадаємо, чому це так. Це має свої причини, але сам факт дуже простий. Рамка поводиться аналогічно магнітній стрілці. От вона повертається і нормаль показує напрям поля. І все. Так, поїхали далі. А якщо поле неоднорідне? От давайте подивимось уважно. От оце, оце зображення, це поки що для поля однорідного. Наприклад, площина рамки вертикальна, а ми дивимось на неї згори. Тоді ми маємо дві сили Ампера, одна сюди, інша сюди. Ну і звісно, що вони одна одну зрівноважують. Так?
А тепер давайте подивимося, якщо поле буде, ну, зовсім однорідним. Як будуть виглядати лінії тоді?
Ну, на більшому, рас- ну, короче, на большем расстоянии друг от друга. Мгм.
А вони що, вони будуть, мабуть, не прямі, ну і, звісно ж, не паралельні, так?
Ну, і вони будуть непрямі.
<clears throat> От давайте уважно подивимось.